Ну, полуниця є? Нема ще? То, тоді я пізніше приїду. Тобто ви все, що ви до цього говорили, тільки що помножили на ноль.
Володимир Олександрович.
Щоб вирішити хоч щось, почніть хоч з чогось. Є зустрічі, це що, мікрофончик? А, ну давай же ж так. Не так? Нормально, давайте. Вот сейчас я начну умничать, в общем. А, так что я вас прошу, не перематывайте, хорошо? А где души?
Здесь нет душевых, здесь в начале там э, в начале.
Дозвольте, ми йдемо на вихід.
А ближе подойти? Да? Ну хорошо. Там мы ж простые люди, нас можно и ногой.
Так що прям повністю голяка-голяка?
Картина.
Що прям взагалі?
Ну не, ну конечно я был ну, нормальный, я же парень. Конечно полностью. Нормально. Нормально. Мені дуже подобається. Сідай. Як ви?
А ви?
Нормально.
Ну як?
Ні, круто, дуже круто. Що вам в цілому відбувається? Що за піонер табір?
Я думаю, ви зараз скажете інше слово, я так напружився.
Ні, ну ні, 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 ну ви- Да, піонер табор.
Піонер.
Да. Я йому сказав, що я з ним зустрінусь. Ну, нормально. Пух літає для кадру класно.
Так, так.
Після цього.
У вас була окрема зустріч з Порошенком, так?
Бо обережно. Обережно, да.
А йому не помішає, це нормально.
Ні, ні, ні. Ну, у мене є там прикол. Хочете покажу? Да. Ну, ладно. Пиріжочок. Добре. На бордюр трішечки заїхав. Ну я нічого не поламав.